Гола сукня Мерлін Монро, фантастичний бюстгальтер за 1 мільйон доларів і найвідоміше покриття Аврора Бореаліс. Ви здогадалися, яка компанія причетна до усіх цих трьох речей?
Сваровські – це ім'я, що асоціюється з блиском, витонченістю та неперевершеною якістю кристалів. Бренд має понад 125-річну історію та створив свою унікальну спадщину у світі моди, ювелірного мистецтва та декору. Заснував компанію Сваровські у 1895 році Даніель Сваровські, створивши технологію ідеального огранювання кришталю. Його мета – зробити сяйво діамантів доступним для всіх. Маркування у вигляді квітки Едельвейс використовувалося з моменту заснування компанії у 1895 році. Чому саме ця квітка? Це символ Австрії, батьківщини Сваровські. Квітка уособлює чистоту, довговічність і ексклюзивність, що відповідає цінностям бренду. Цей вид маркування використовувався лише 11 років. Означає Swarovski America Limited, американський підрозділ компанії. Це період активного співробітництва з модними домами та дизайнерськими колекціями. Після 88-го року таке маркування не використовувалося, що робить ці прикраси рідкісними та цінними. У 1988 році емблемою Сваровські став лебідь. Це символ елегантності та чистоти. Лебідь живе на чистих водоймах, а чистота і прозорість води пов'язані з ідеєю безукорізненого кристалу. У 1956 році Сваровські на замовлення Крістіана Діора створили покриття Аврора Бореаліс, яке надає кристалам магічний блиск північного сяйва.
Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
Сваровські також приклала руку до цієї найвідомішої голої сукні Мерлін Монро, розшивши її 2,5 тисячами кристалів. У 2018 році бренд Victoria's Secret представив Dream Angels Fantasy Bra вартістю 1 мільйон доларів. Він був повністю інкрустований 2100 кристалами Сваровські. Біжутерія Сваровські – це не просто прикраси, це частинка історії. Вінтажні прикраси Сваровські – це стиль, краса та цінна інвестиція в історію моди.